Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хочу подивитися на долю демократії в глобальному смислі цього слова. Наскільки можна судити, світ правіє, перемагають праві кандидати, <coughs> ліві демократи програють майже в усіх країнах. Це ми наблюдаємо і в С Ш А, і в деяких країнах Європи, <coughs> що світ дуже швидко правіє. Е, Що, хто такі праві, хто такі ліві, об'ясняти не буду. Кому цікаво, почитаєте в інтернеті. Отже, доля демократичних партій в Європі на найближчі роки. Доля демократичних партій, демократичних сил в Європі на найближчі роки. Мгм. Країни чекають революції, перевороти, зміни влади. Е, Демократія оказалась ілюзією, ілюзією, да? Яка до цього і призведе. Яка до цього і призведе. Влада буде змінюватися. Демократична влада буде змінюватися. Зараз у мене імператриця в моїх розкладах — це Україна. Але зараз я е, не, не дивлюсь на Україну, я дивлюся на демократії взагалі в Європі і в світі. Е, Демократична влада призвела до хаосу і казалась ілюзією. Ілюзії, да? І ці, в цю, в цю владу будуть зносити, всі предпосилки для цього є. Судьба демократичних партій найближчі роки. Місяць. Ладно. Ну, понятно, що просто так ці партії здаватися не будуть. Демократія буде себе відстаювати, причому дуже активно, е, і чесними, і нечесними способами. Хто ж захоче відмовлятися від е, свого? І від капіталів своїх, і від грошей. А ліві — це в нас глобалісти, да, це м, дуже великі гроші, дуже великі гроші. І, естественно, тут підуть в ход е, і тайні перемовини, і активні дії, і інтернет-програми всякі, I T-технології, щоб залишитися при владі, щоб залишитися при владі. Я ні за тих, ні за тих. Світ себе дискредитував, і праві, і ліві оказалися неправі. <laughs> І тому е, я за те, щоб взагалі була яка-небудь придумана третя система проживання на планеті і в країнах. Е, і е, ні демократія нічого хорошого не принесла, ні м, праві, які зараз е, активно приходять до влади, теж нічого хорошого від них не чекати. Е, Покажіть мені итог, двадцять шостий, наприклад, рік, су- судьба демократії.
Скажу так, в багатьох країнах вона сохраниться. В багатьох країнах вона сохраниться, тому що тайні мировые правителі, е, у них є свої договоренності, у них є свої, е, скажімо так, союзи, і е, в деяких країнах ці поразки будуть, будуть, а в деяких все сохраниться і буде сохранятися, ну, тому що і король мечів, і король, е, королева кубків, верховна жриця. Я вам так скажу, попитаються і праві, і ліві, і демократи, і м, консерватори в усьому світі про щось домовитися, заключити якусь закулісну сделку, про яку ми, звичайно, не узнаємо нічого, да, але Верховна Жриця нам це показує. Союз, да, щоб всім було хорошо. Трошки у вас у світі, трошки нас. Туз мечів, гроші, активні дії, початок нового. Нові ідеї будуть дуже активно фінансуватися. Нові ідеї будуть дуже активно пр- фінансуватися. Нові ідеї – це е, праві ідеї, які зараз продвигає Маск, Трамп, е, да, е, і інші е, е, л- праві лідери. Вони будуть активно фінансуватися, активно продвигатися, багато чого нового буде введено, але багато де в чому вони не доб'ються, не доб'ються, да, зависнуть їхні проекти. Проекти правих теж зависнуть. М, е, Вони будуть розпочаті і якось застопоряться. А за кого будуть люди? За правих чи за лівих? За правих? От прості люди, прості граждані планети Земля. Чи за лівих? Наскільки по- показали сили <clears throat> вибори в С Ш А, е, на правих будуть возлагатися великі надії, що щось в цьому світі поміняється. Да? Да, е, путем жертв, путем, можливо, якихось військових конфліктів, пу- путем не дуже чесної гри, але трансформація світу все-таки під е, дій- дією правих, під керів- під керівництвом правих наступить. Що стосується лівих. Ліві, вони в мене демократії, на моїй колоді означають ієрофанта, їх карта ієрофант описує. Ліві будуть себе в цей період захищати і питатись утриматись на місці. Якась частина людей буде, кстати, і за них, і будуть захищати е, демократію. Так що світ у нас розділиться ще по одному принципу: на правих і на лівих. От, на даний момент Америка, ви- вибравши Трампа, показала, що вона на стороні правих. Да? І, ну, і деякі країни Європи.
Отакий от у нас буде двополярний світ не тільки тому, що буде Китай і, і, і е, С Ш А, да? Багатополярний, а тому, що ще буде він розділятися по отакому принципу. Самі люди. Хтось будуть вболівати за демократів, за демократів, якесь населення буде возлагати великі надії на праві партії. <laughs> Спитала, а що ж Європа? От стара добра Європа. Стара добра Європа сидить, як наче в рот води набрала і на жопі ровно, да? А дряхлею, скудею і не розумію взагалі, що мені робити. От стара добра Європа. Нам не хочеться розставатися з ситим життям. Як би зробити так, щоб все було так, як було, і нічого не змінювалося. Але, на жаль, ситуація буде змінюватися і розставатися з ситим життям прийдеться. Тому що Європа може стати, якщо вона не буде мінятися, як чемодан без ручки, нести важко, викинути жалко. І тому Європу ждуть, стару Європу ждуть е, нелегкі часи. Нелегкі часи.